Добрий ранок, друзі! Сьогодні тринадцяте грудня, і я знімаю для вас свій тринадцятий влогмас. Так, мої влогмаси вже <laughs> перевалили екватор, і все складніше мені шукати для вас теми. А якщо ви мені допоможете і напишете щось в коментарях, я буду дуже вдячна. Ну, хоча теми у мене ще поки є, і мені є що вам розповісти. Сьогодні хочу вам запропонувати таку тему про напій, <laughs> про святковий зимовий напій. Я думаю, що всі вже здогадалися, що мова піде про глінтвейн. Глінтвейн так вже війшов, війшов в наше життя, що ми навіть і не замислюємося, звідки він пішов, як його готують, де би ми не були, ми завжди можемо купити собі або каву, або глінтвейн в зиму, в зимовий період, замовити або алкогольний, або безалкогольний. І о, навіть і вдома ми можемо собі приготувати. Навіть на прилавках магазинів вже продають пакуночки з прянощами, які використовують для глінтвейну. Особисто я і моя родина, ми дуже любимо глінтвейн, ми готуємо його вдома, буває це алкогольний напій, буває безалкогольний. Алкогольний ми любимо робити з сухого або напівсолодкого червоного вина, а безалкогольний сок використовуємо, або мені подобається, наприклад, чай каркаде. По-перше, це дуже корисний напій, по-друге, ну, він, на мій смак ближче до а, глінтвейну виходить. Я знаю, що в, на ярмарках, на, в кафе, в всяких кіосках, де пропонують глінтвейн, мені здається, що туди додають більш крепкий напій, але мені подобається такий слабенький глінтвейн.
Так, ну і давайте зараз я для вас підготувала трошки цікавої інформації, звідки пішов глінтвейн, як його готують, які прянощі використовують. Ну, давайте трохи подивимось і потім зустрінемось знов. Ну і що, давайте поговоримо про глінтвейн, гарячий напій, що гріє серце і душу. Його історія, традиції приготування та навіть маловідомі факти роблять глінтвейн справжньою зимовою легендою. Глінтвейн, а походження слова глінтвейн від німецького глювейн, що буквально означає палаюче вино. Це напій, створений шляхом нагрівання червоного вина з додаванням спецій, фруктів та підсоложувачів. Його традиційно подають у зимові свята, зокрема на різдвяних ярмарках в Європі. Що у стародавньому Римі пили гаряче вино зі спеціями, які називали кондітум парадоксум. Там вино вживалося масово. Наприкінці літа та осені робилися запаси вина, щоб воно зберігалося краще і перенесло транспортування, як консерванти у винні, у винні бочки та амфори додавали прянощі. Особливо вони відчувалися у витриманому вині, які цінували і могли собі дозволити найвищі верстви населення. У холодну пору року для римлян природним було підігрівати вино. Відповідно, спочатку глінтвейн не готувався спеціально як пряне вино, це був підігрітий стандартний смак для римлян напій. Як правило, у вино додавали частину води, щоб воно не було надто міцним. Улюбленими спеціями римлян, якими вони збагачували вино, були лавровий лист, гвоздика, кориця, фенхель, м'ята, пелюстки фіалок, троянд, листя алое, ялівець. Римляни вірили, що спеції мають лікувальні властивості і допомагають зберегти вино більше. Що стосується середньовічної Європи, то жителі Північної Європи виділили гаряче вино в окремий вид напою з певною рецептурою. Саме у Німеччині, Швеції, Данії стали варити вино, додаючи до нього корицю, гвоздику, перець, яблуко, цедру апельсинів, мед. У тринадцятому столітті у Німеччині, Франції та Британії гаряче вино набуло популярності серед аристократії, адже спеції були дорогими і символізували розкіш.
Як я вже й казала, назва глінтвейн, глюндвейн, палаюче вино, вона з'явилась у сімнадцятому столітті на Німеччині, де рецепт вдосконалили і почали додавати мед та сушені фрукти. Найстаріший рецепт з цією назвою у кулінарній книзі датується тисяча вісімсот сорок третім роком. В різних країнах глінтвейн готують по-різному. Наприклад, французи додають у глінтвейн аніс та ваніль, що надає напою ніжності витонченого аромату. У Провансі можна зустріти гаряче вино, припалене лавандою, яке робить смак абсолютно унікальним. Шведський <clears throat> гльог – це не просто напій, це, а цілий ритуал. Його готують із червоного або білого вина, але обов'язково додають кардамон, імбір, мигдаль і родзинки. А ще шведи іноді підсмажують мигдаль перед тим, як кинути його в келих. Особливий шарм гльог забезпечує додавання міцного алкоголю, наприклад, бренді чи горілки. У Німеччині глінтвейн є справжнім символом Різдва. Його готують із сухого червоного вина, до якого додають корицю, гвоздику, зірочки бадьяну, апельсинову цедру. Німці часто підсоложують напій медом або цукром. Особливо відомий варіант – вогняний келих. У цьому рецепту над кастрюлею з глінтвейном встановлюють металеву решітку, на яку кладуть цукрову голову, спресований шматок цукру, змочену ромом. Потім цукор підпалюють, і він вільно карамелізується, падаючи у вино, додаючи, додаючи глінтвейну незрівнянної солодкості та аромату. У Британії глінтвейн відомий як mulled wine, і традиція його приготування сягає часів Тюдорів. Сьогодні британці дають перевагу солодким напоям. Вони додають а, вин... яблучний або апельсиновий сік, щоб зробити смак м'якішим, а також кладуть багато фруктів, апельсини, лимони і навіть журавлину. Для аромату вибирають традиційні спеції – корицю, гвоздику, мускатний горіх і духмяний перець. Особливістю британського глінтвейну є те, що його часто дають із печивом або з тістечками під час різдвяних читань класичних історій, наприклад, різдвяної пісні Чарльза Діккенса.
Ну і давайте я вам розповім ще трохи цікавих фактів про глінтвейн. Королівська спеція. У середньовіччі корицю, яка зараз кладуть у кожен другий рецепт глінтвейну, вважалась майже коштовністю. Її могли дозволити собі лише багаті родини, і часто саме вона ставала візитною карткою святкового глінтвейну. У Німеччині існують суворі правила щодо того, що можна назвати глінтвейн. Згідно з законом, у напій не можна додавати інгредієнти, які не відповідають класичному рецепту. Наприклад, вино має бути лише натуральним. Багато спецій, що використовують у глінтвейні, мають природні антисептичні властивості. У середньовічному У середньовіччі вважалося, що гаряче вино зі спеціями захищає від хвороб у холодну пору року. Хоча класика – це червоне вино, у Австрії та Чехії білий глінтвейн популярний не менше. Його готують із солодкого білого вина, меду, лимону та легких спецій, таких як ваніль або кардамон. У багатьох країнах для підсолодження напою раніше використовували лише мед. Цукор вважався розкішшю, а мед не лише підкреслював смак, а й додавав корисних властивостей. До речі, німецький рецепт «Палаючий келих» надихнув на створення одноіменного фільму тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, який став улюбленою різдвяною комедією. Під час переглядів цього фільму люди традиційно готують і п'ють саме цей вогнян, вогняний глінтвейн. У тисяча, о, у дві тисячі двадцятому році австрійська компанія експериментувала з ідеєю створити глінтвейн у космосі. Під час дослідів вивчали, які спеції розкриваються у невагомості. Як приготувати ідеальний глінтвейн вдома? Тепер, коли ви знаєте історію та цікаві факти, чому б не спробувати приготувати свій власний глінтвейн? І ось вам універсальний рецепт. Інгредієнти: пляшка сухого червоного вина, один апельсин, кілька паличок, паличок кориці, чотири-п'ять гвоздичок, дві-три зірочки бадьяну, мед або цукор за смаком. Вино налийте. У кастрюлю додайте спеції та шматочки апельсина. Нагрівайте на малому вогні, не доводячи до кипіння. Підсолодіть, дайте настоятися кілька хвилин.
Потім знов нагрівайте вино зі спеціями на слабкому вогні десять-п'ятнадцять хвилин, не доводячи до кипіння, щоб не випарювався алкоголь і не втратити аромат. Зніміть з вогню, дайте настоятися ще п'ять-десять хвилин. Розлійте напій через ситечко у чашки чи келихи, прикрасьте паличкою кориці або долькою апельсина. Насолоджуйтесь. І також треба сказати, що безалкогольний глінтвейн теж має бути. Для приготування безалкогольного глінтвейну нам буде потрібно один літр яблучного або виноградного соку, натурального, без цукру, один апельсин, нарізаний скибочками, один лимон, декілька кружалиць, дві палички кориці, чотири-п'ять гвоздичок, дві-три зірочки бадьяну за бажанням, один шматочок коріння імбіру два-три сантиметри, нарізаний тонкими пластинками, мед або тростинний цукор за смаком, сто мілілітрів води. У кастрюлю налийте сік і воду, додайте спеції, корицю, гвоздику, бадьян та імбір, покладіть шматочки апельсина і лимона, нагрівайте на слабкому вогні, не доводячи до кипіння протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин. Зніміть з вогню, дайте напою настоятися під кришкою ще десять хвилин, щоб спеції розкрили аромат. Процідіть глінтвейн через ситечко, щоб прибрати шматочки спецій і фруктів. Додайте мед або тростинний цукор за смаком, остаточно розмішайте. Розлійте напій у чашки, прикрасьте часточкою апельсина або паличкою кориці. Такий глінтвейн ідеально підходить для дітей, вагітних жінок або тих, хто хоче насолодитися зігріваючим напоєм без алкоголю. Його смак – справжня зимова казка. Ну що, як вам цікаво було? А напишіть мені в коментарях, чи робите ви вдома глінтвейн самі, або полюбляєте купляти, або, може, зовсім не вживаєте такий напій. Дуже цікаво, напишіть. Ну і зараз я хочу нагадати про розіграш, який у мене проходить в цих влогмасах. Я розіграю сумочку проєктну, яку я шию сама. Для того, щоб брати, взяти, брати участь в цьому розіграші, вам потрібно тільки написати для мене коментар у цих влогмасах, які я роблю кожен, кожен ранок. І ваш коментар буде брати участь, йому буде надан номерок. Чим більше у вас буде коментарів, тим більше шансів виграти проєктну сумочку. Ну і залишається мені тільки відкрити подаруночок.
Так, а, якийсь маленький знайшла. Ну, знаєте як, маленький не завжди негарний. Угу. А знаєте, що це? Це дуже важлива річ для кожної рукодільниці. Це сантиметр. До речі, я коли ходила, я завжди використовувала сантиметри, вони в мене були, ще мої мам, матусі були сантиметри, потім я вже сама собі купувала. Ну і коли у мене щось він або зіпсується, або загубиться, я купую новий. Але коли я розпочала ходити на курси крою, то нам розповіли, що сантиметри вони виготовлюються з якогось гумового матеріалу, і вони мають таку здібність розтягуватися. Тому з, з часом вони можуть розтягнутися і вже давати погрішність, коли ми щось виміряємо. Тому, як нам казали на курсах, дуже добре, по-перше, їх завжди порівнювати з лінійкою, а по-друге, ну, покупати новий, тому що старий може вже давати погрішність. Ось так. Маленька, але дуже важлива річ. Ну що, я вам бажаю прожити цей день з посмішкою, з гарним настроєм. Хай натхнення буде разом з вами, щоб були у вас тільки гарні новини. А ми ще обов'язково побачимось. Бувайте!